Канал Три доні. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент фінансово, щоб слухати ще більше цікавих казочок. Вся інформація у описі каналу. Казка «Три сестри й будильник, який співає». У кожному домі є речі, яким ніхто не надає значення. Наприклад, будильник. Він просто стоїть, цокає, іноді будить. Але в домі Марічки, Соломійки та Яринки був особливий будильник. І про це вони дізналися не одразу. Чому він ніколи не дзвонить різко? Запитала одного разу Яринка. А справді, він ніби співає, здивувалася Соломійка. Може, він не просто будить, а прокидається з нами, припустила Марічка. І ось одного ранку вони вирішили не поспішати. Просто сіли біля будильника і стали слухати. Тихо, тихо, крізь ранкову тишу в повітрі прозвучала мелодія. Лагідна, ніжна, немов хтось шепотів ноти прямо зсередини будильника. Він не просто співав, він запрошував. Раптом усе навколо змінилось. Стіни зникли, а натомість з'явився світ, де кожен звук мав колір. Сестри ступали по нотах, вони світились під ногами. Кожен крок як акорд, кожен погляд як приспів. Це музика ранку, вигукнула Яринка. Він показує, що день починається не зі справ, а з настрою, усміхнулась Соломійка. І ми самі вибираємо першу ноту, додала Марічка.
Серед хмаринок, що плавали вгорі, були пташки з нотами на крилах. Вони літали навколо й нашіптували фрази. Не поспішай, ранок має смак, прокидайся з любов'ю, перший крок – це обійми. Вони розплющили очі, знову були вдома. Будильник стояв, тихо тікала стрілка, але в повітрі залишилась мелодія, та сама мелодія. І день уже був не просто днем, а піснею. Кажуть, дітки, хто хоч раз почув, як співає будильник, більше ніколи не прокидається втомленим, бо розуміє, кожен день – це нова мелодія, і починати її потрібно з усмішки.